Моя професія взагалі швея закрійник. Е, ну, не дуже мені це подобалося. Потім було і торговля, і на себе, і на когось. Е, були також поповнення рахунку мобільного. Потім я уїхала за кордон. Ну, в мене хвора мама, тому я мусила вертатись сюди, в Чернігів. А вже як вернулась, то була потреба знайти роботу. Ну, то і звернулась до служби зайнятості, прийшла. Мені підказали, що є така можливість бути водієм тролейбуса, навчитися. Це нова професія, тут багато чого, да, складно, не кажу. У водія тролейбуса дві дороги, і та, що дорога, і та, що зверху, це контактна мережа. І треба і на пасажирів, і на пішоходів, і на авто, і на все звертати увагу. Ну нічого, справляємось.